Тимчасово обрати Гусак Надію Васильівну. Чи є якісь інші пропозиції?
Немає.
Немає. Прошу проголосувати. Дякую. Надія Васильівна, прошу. Маємо біля себе порядок денний. Прошу такий порядок денний прийняти за основу. Дякую. Чи є якісь зміни і доповнення до порядку денного? Немає. Тому є пропозиція такий порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати. Дякую. Так, перший доповідач Оксана Іванівна. Читайте назву рішення, якщо будуть запитання, то...
Про внесення змін в договір найму житла. Це йде з батька на дочку у зв'язку з сімейними обставинами.
Є якісь запитання?
Немає.
Немає. Прошу голосувати. Дякую.
Другий проект про зарахування на квартирний облік у виконавчому комітеті Новояворівської міської ради Шота Назарія Андрійовича. Він іде в нас як на загальну чергу, як учасник бойових дій, а також як інвалід війни з 21 серпня. То він має всі пільги. На три черги буде зараховано.
Чи є? На три черги, так?
Так. Угу.
То яка то черга? Пільгова?
Загальна, пільгова, позачергова і першочергова.
Дякую. Прошу голосувати. Наступне.
Про оформлення права власності на квартиру в будівлі гуртожитку по вулиці Івана Хрестителя, 32 в Прилбичі за Кричковською. Це по рішенню суду, там, де в нас є той гуртожиток, вона оформляє за собою право власності.
Прошу голосувати. Дякую.
І оформлення права власності на квартиру по вулиці Мазепи, 7, квартира номер 97 на 4 осіб.
Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. Прошу, Олександр Іванович.
Про переведення садового будинку в жилий будинок в місті Новояворівську СТ «Автомобіліст» для Гоцука Марії Степанівни.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна садовому будинку ХСТ «Молотарських» міста Новояворівську для Пех Мар'яни Богданівни та Пех Юрія Миколайовича.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати.
Дякую.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна садовому будинку в СТ Приміський Садівник міста Новояворівська для Чопака Богдана Михайловича.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Волі в селі Прилучі для Сернюк Софії Василівни.
Чи є запитання до доповідача? Прошу голосувати.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Івана Франка в селі Прилучі для Стадник Галини Іванівни.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую. Наступне.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Шухевича в селі Бенехи для Качмар Софії Тимофіївни.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Центральна в селі Чолгині для Стадник Софії Михайлівни.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Церковна в селищі Шкло для Гембель Світлани Степанівни.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Дякую, прошу.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Біла Гора в селі Добростани Беляс Іван Васильович.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Івана Франка в селі Комендорів для Бовкін Богдани Степанівни.
Рішення прийнято. Чи є запитання до доповідача? Немає. Дякую, прошу голосувати.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Івана Франка в селі Добростани для Циган Григорія Васильовича.
Прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Івана Франка в селі Добростани для Гладковича Мирослава Андрійовича.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Дякую, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Маковецьких Синів в селі Ліс для Ботана Юрія Григоровича.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Дякую, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Каранчевського в селищі Шкло для Зелінської Софії Данилівни.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Я прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Коли я говорю одноголосно, то означає, що всі, хто є в залі, Голосують. У нас є 11. Тобто одноголосно, коли у нас буде повний склад виконкому, але у нас зараз є цей склад, який дозволяє приймати рішення.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Молодіжній в селі Чолгині для Запотічного Івана Івановича.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Шухевича в селі Бердихів для Єревії Марії Степанівни.
Добре. Чи є запитання до доповідача? Немає. Дякую. Одного. Рішення прийнято.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Бандери в селі Бердихів для Адамчук Любові Васильівни.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Дякую. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Бандери в селі Бердихів для Андрущишин Євгенії Григорівни.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Бандери в селі Молошковичі для Бубая Івана Івановича.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Дякую, прошу голосувати. Наступне.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Садова в селі Прилуччі для Герола Романа Володимировича.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую.
Про присвоєння адреси об'єкта нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Тараса Шевченка в селі Добростани для Головецького Григорія Степановича.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую. Сергій Петрович.
Всім доброго дня. Наступний проект рішення про вибуття особи з числа дітей, позбавлених батьківського піклування Лейцус Дениса Олександровича з дитячого будинку сімейного типу Костикіна СМ та Костикіної СФ.
Чи є запитання до доповідача? Немає. То є та, я поясню, так, це є це дитячий будинок сімейного типу, який до нас переїхав з іншої області, на території Молошкович, вони мають будинок. До речі, треба віддати належне людям, що купили не будинок не в найкращому стані, але реально зробили там все дуже по-господарськи. Ми теж, як орган місцевого самоврядування, маючи можливість в попередніх роках, ми долучилися до цього дитячого будинку, вони теж мали якусь на невелику, але таку допомогу від Новояворівської міської ради, тому зараз, а решту дають собі раду самі. Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати.
Дякую.
Наступний проект про внесення змін у додаток 2 до рішення виконавчого комітету Новояворівської міської ради від 20 травня 2021 року номер 221 про утворення комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Новояворівської міської ради. Вводять Мацулюк Руслана Володимирівна, а вивести Бринько Наталію.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую.
Про надання дозволу на укладення договору про відступлення права та обов'язків за договором купівлі-продажу на квартиру. Надати неповнолітній Лісовець Ілоні Ігорівні 2007 року народження за згодою батька Лісовець Ігоря Мироновича 82 року народження дозвіл на укладення договору про відступлення права та обов'язків за попереднім договором купівлі-продажу номер 3954 від 2020 року та укладення договору купівлі-продажу по квартирі номер 51 за адресою місто Львів, вулиця Лінкольна, будинок 4Б. Скасувати рішення виконавчого комітету Новояворівської міської ради від 24.07.24 номер 546. Контроль за виконанням даного рішення покласти на керуючого справами виконавчого комітету Олену Рись.
Чи є запитання до доповідача? Тож так все чітко зачитали і пояснили, що у вас навіть немає запитань.
Дуже дякую.
Що можна коротко?
Прошу голосувати, хто за?
Це було коротко.
Тож, бачу, вас і так всі підтримують.
Ще коротше.
Добре, наступний проект про надання дозволу на укладення договору про визначення часток у праві спільної сумісної власності та укладення договору дарування. Всі дарують частки в квартирі матері дитини. Це є
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую.
про надання дозволу на укладення договору про визначення часток у праві спільної сумісної власності та укладення договору дарування.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати.
Про надання дозволу на укладення договору про визначення часток у праві спільної сумісної власності та укладення договору дарування.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати.
Про надання дозволу на укладення договору дарування Романишину Юрію Юрійовичу.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую.
Про дарування дозволу на укладення договору дарування Шот Уляні Петрівні.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую.
Про надання дозволу на укладення договору купівлі-продажу Рій Наталії Миронівні.
Чи є запитання до доповідача?
Немає. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Статус дитини надається Космик Діані Дмитрівні.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую.
Про встановлення опіки над дитиною-сиротою Петровичевою Міланою Сергіївною.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Дякую, прошу голосувати.
Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування Грабовській Наталії Ростиславівни та Грабовській Марії Ростиславівні.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати.
І останнє рішення про надання матеріальної допомоги, а саме виділити кошти на надання матеріальної допомоги за рахунок видатків загального фонду бюджету в розмірі 39 900.
Чи є запитання до доповідача?
Список.
Немає. Прошу голосувати. Дякую. Дмитро Богданович, прошу.
Шановні члени виконавчого комітету, проект рішення про затвердження розпорядження Новояворівського міського голови. Виконавчий комітет Новояворівської міської ради вирішив затвердити розпорядження Новояворівського міського голови номер 190 від 12.08.24 року про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва і експлуатаційного утримання доріг місцевого значення на суму 96 796 гривень. Це розмітки.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую.
Про введення додаткових ставок у штатні розписи закладів освіти Новояворівської міської ради. Виконавчий комітет Новояворівської міської ради вирішив ввести одну ставку асистента вчителя у Новояворівській ЗСО 1-3 ступеню номер 1 Новояворівської міської ради з 1 вересня 2024 року.
Чи є запитання до доповідача? Два слова скажіть, що це за ставка? Що це за ставка?
Це є дитина-інвалід з інклюзією, і для того, щоб вона нормально навчалася, потрібна їй якби асистент, допомога для вчителя, щоб з дитиною разом попрацювати.
Чи є запитання до доповідача?
Той вчитель з ним постійно перебуває на всіх
То не вчитель, то асистент.
асистент вчителя, він є з ним кругом
Під час навчального процесу.
під час навчального процесу.
Сидить на уроці асистент з тою дитиною на всіх предметах разом з вчителем.
То закріплена людина, то буде так.
Така важка справа, до речі. Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую.
Про надання соціальних послуг особам ВПО та членам їх сімей. Виконавчий комітет Новояворівської міської ради вирішив надати соціальні послуги Консультування за рахунок бюджетних коштів працівниками відділу соціальної роботи, сім'ями особами Центру надання соціальних послуг Новояворівської міської ради, особам з числа внутрішньо переміщених та членах їх сімей дві особи.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую.
Про надання соціальних послуг особам, які постраждали від домашнього насильства. Виконавчий комітет Новояворівської міської ради вирішив надати соціальні послуги, інформування, консультування за рахунок бюджетних коштів працівниками відділення денного центру психологічної роботи особам, які постраждали від домашнього насильства, Центру надання соціальних послуг Новояворівської міської ради всього 4 особи.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати.
Про надання соціальних послуг багатодітній сім'ї. Виконавчий комітет Новояворівської міської ради вирішив надати соціальні послуги, інформування, консультування за рахунок бюджетних коштів працівниками відділу соціальної роботи сім'ями особами Центру надання соціальних послуг Новояворівської міської ради одній жительці села Молошковичі.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую, одноголосно рішення прийнято.
Про надання соціальних послуг особі засудженого до позбавлення волі із випробуванням строку. Виконавчий комітет Новояворівської міської ради вирішив надати соціальні послуги, інформування, консультування за рахунок бюджетних коштів працівникам відділу соціальної роботи Центру надання соціальних послуг Новояворівської міської ради особі засудженого до позбавлення волі з випробуванням строку Телиці Віктору Сергійовичу, жителю міста Новояворівська.
Що то таке?
Дивіться, зараз так, ми, якщо звертається, тобто звертається людина, яка має там засуджена або вже вийшла з тюрми, або має випробувальний термін, вона звертається за послугами консультування та інформування, і наш центр ті послуги
Ми всіх обслуговуємо, до речі.
Неодноразово два
надає.
Ну,
Так.
зверталися.
то не є так, що ми, знаєте, на нього тратимо там якісь додаткові гроші. Це просто, ну так звучить, що за рахунок коштів міського, але це наш працівник міської ради, який є на зарплаті в міській раді, з бюджету міської ради, надає йому ці послуги.
Так.
Ну, тут це послуги, а куди, ну, напевно, так.
Куди він має піти, допустимо, людина, він, от, власне, по ньому, він не знає, що робити, як собі давати раду, грубо кажучи. Де що, ну,
Це послуги інформаційного характеру.
де написати навіть якусь заяву, такі елементарні речі, так.
Так. Ну, мова не йде про щось матеріальне.
Так, і людина просто йому ну, каже, що так, консультує, де що він може взяти.
Консультує його.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Про надання соціальних послуг особі похилого віку. Виконавчий комітет Новояворівської міської ради вирішив надати соціальні послуги за рахунок бюджетних коштів відділення соціальної допомоги органу надання соціальних послуг Новояворівської міської ради одній особі похилого віку.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати.
Дякую, рішення прийнято. Іване, все?
Так,
На цьому є порядок денний вичерпаний. Шановні колеги, в нас цього тижня є День Незалежності, з чим я вас хочу привітати. На жаль, черговий День Незалежності ми відзначаємо в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах війни. Звичайно, що в нас не буде таких масштабних заходів, як вони були завжди там ще в довоєнний період, не буде ходи, не буде якогось там великого загального концерту, не буде більших розважальних заходів. Ми дуже багато громад роблять заходи до Дня Незалежності на переддень. Тому у нас теж на другу годину біля пам'ятника героїв Майдану буде урочиста академія, буде молебен за Україну, буде привітання з Днем Незалежності. В саму суботу у нас буде урочиста служба Божа в храмах. На 11 годину, як правило, бо в великій церкві на 11 годину. Також будуть заходи по населених пунктах, буде старших дітей, навіть буде великий футбольний турнір. У нас в програмі є все розписано, де, коли, який захід має бути, але точно кажу, що не буде ніяких танців, не буде ніякої дискотеки, не буде салютів. Завтра, на жаль, ми вперше за час війни будемо мати два одночасних похорони. Двоє бійців завтра будуть вже в Новояворівську. Похорон буде у великій нашій церкві. Зараз я не можу сказати, на яку годину буде, бо там ще є деякі, ще є деякі нюанси чисто організаційного. Орієнтовно це похорон 11-12 година буде. Ми про це напишемо на Фейсбук-сторінці. Один загиблий – це житель міста Новояворівська, інший загиблий – це теж вже житель міста Новояворівська, але він приїхав до нас із Донецької області на постійне місце проживання. Один загинув на території України, інший загинув на території ворога в Сунженському районі під час наступальних операцій. Маємо теж, то я просто говорю за вчорашній день. І ще також ми вчора ще вручили одне сповіщення про безвісти зниклого. Зник чоловік ще 9 серпня, повідомлення прийшло аж тепер. Тому цей День Незалежності буде такий, дуже непростий, дуже сумний, і не знаємо там, маємо ще багато різної інформації, поки це тільки от це завтра, що буде одночасно два похорони в Новояворівську.
Тому, якщо хтось буде десь тут на території, то би просив прийти, бо у нас, знаєте, зараз складається у нас таке враження, що вже всі до війни привикли, вже це нікому не цікаво. Ми маємо завжди кожної п'ятниці, в крайню п'ятницю місяця маємо молебень за загиблими. За загиблими. І дуже прикро, у нас йде трансляція, хочу це сказати для всіх. Дуже прикро, що на цих заходах, на цьому молебені є лише штатні працівники міської ради, частина родин загиблих, священники і декілька перехожих людей, які просто приходять їм скажуть утішити своїх. А більше, на жаль, люди на це не приходять. Раз в тиждень, раз в місяць, я думаю, що можна було би піти. Я думаю, ми ще будемо по церквах про це говорити. Ми робимо це оголошення постійне є. Тому така історія. Чи є ще в когось якісь оголошення, можливо, якась інформація, що ви можете поділитися? Немає. Тоді я пропоную закрити засідання виконавчого комітету. Хто за те, щоб засідання виконавчого комітету закрити? Дякую.